Хочемо дізнатися у вас, які, власне, у нас новини на східній ділянці фронту і, зокрема, які новини з Авдіївки сьогодні.
Ну, ми відійшли е, з східу зараз на ротацію, на доукомплектування, тому я новини впізнаю тільки від побратимів, але Авдіївка, мабуть, буде найгарячішою е, точкою фронту цієї осені, бо ворог сюди кинув все, що міг. Тут е, мова йде про десь дванадцять бригад на цьому напрямку. Для порівняння це більше, ніж е, в групі військ Запоріжжя та Центр, це Лиманський та Запорізький напрямок. Там десь дев'ять бригад. Плюс е, є резерви, він перекидає, але втрати, які несе ворог, е, вони ну дуже великі, не, ніяк не можна порівняти з е, звичайною ситуацією. Тобто е, так нищити ворога, е, ніякі резерви його не врятують. Але ну дуже важко. Тут хлопці на Авдіївці, вони стоять тут досить давно, тобто всі бойові, всі обстріляні, всі з досвідом і знають місцевість. До того ж і укріплення, укріп район Авдіївки, його не зря так, ну, не дарма так називають, бо його з чотирнадцятого року наші укріплюють. Ворог намагається оточити Авдіївку з сіверу, з північі та з півдня, але ну, ті втрати, ну, мені це нагадує штурми Бахмута, коли вони казали, що ми за тиждень беремо Бахмут, а далі чекайте нас у Дніпрі. Вони брали Бахмут більше ніж півроку, навіть більше, і нікуди далі піти не змогли, бо втрати ці підкосили їх. Я сподіваюся, що зараз теж, але є такий момент, ми знаємо усі, що коли вони йдуть на штурм, йдуть декілька волн. І в першу волну кидають тих, кого взагалі не шкода. Це е, мобілізовані з окупованих територій, е, зеки, які підписали контракт тоді з Вагнером, зараз з Міноборони. І так само на, на Авдіївці ми бачимо, що з великими втратами першими в бій кидають так званий перший армійський корпус. Це так звана армія Д Н Р, тобто мобілізовані з окупованих територій. Тобто вони на ці втрати розраховують. Їм настільки потрібна перемога, їм настільки треба взяти Авдіївку, хоча там буде хоч цегла сама, що вони не рахують втрати і, мабуть, заклали ці втрати з самого початку.
Кирило, а, а кількісно, скільки ворог сконцентрував там військ?
Мені важко сказати, це питання більш до Генштабу. Міністр оборони Умеров каже про те, що вже знищено чотири тисячі, але це мова йде про верифіковані втрати.
Так.
Ми ж не можемо порахувати тих, хто в тилу, тих, хто десь зник там у них. Ми ж не можемо порахувати кожного, тому втрати дуже величезні. Скільки їх усього, скільки резервів, скільки вони перекинуть, це питання, мабуть, це ж до розвідки, до Генштабу, мені важко оцінити.
Кирило, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, ворог був готовий, що і втрати будуть такими численними? Чи для них це стало несподіванкою?
Е, мені важко знов-таки судити про їх наміри. Мені здається, що на великі втрати ворог розраховував. Саме тому кидає першим і цей так званий перший армійський корпус, тобто армію Д Н Р так званої, е, яку не шкода зовсім. Але мені здається, що він сподівався, що з такими величезними втратами вони все ж таки взломають нашу оборону. А вони її не взламали. Всі ці розповіді про терикон е, біля Авдіївського коксохіму – це просто пропаганда. Ну, тобто вночі за-, залізли туди якісь дуже рішучі хлопці з їхнього боку, поставили прапори, бистро втекли, бо сидіти на териконі неможливо, дрони і арта дуже швидко розберуться чи снайпери. Втекли, зранку зробили відос, все, і наші дроном знесли ті прапори. Тобто взламати оборону вони не змогли. Вони трохи просунулись на півночі, на півдні. Так, вони загрожують оточенням, так, дорога життя, по якій йде логістика на Авдіївку, то по неї, ну, дуже важко їздити, але ми так само їздили і по дорогі з Бахмута у Лисичанськ. <clears throat> Тобто ситуація важка, і в нас теж є втрати, і хлопцям дуже важко, але ворог, мені здається, своїх цілей не досягнув. Чому вони саме зараз так кидаються? Ну, у нас версія, що вони хочуть до четвертого листопада встигнути, бо це в них якесь свято, День національного єдинства. А ми ж знаємо, як росіяни люблять до якихось свят, до якихось дат щось приурочити.